Сьогодні у випуску «Час пік» краще перестрахуватись. Закарпатці активно почали звертатися до страхових компаній.
У мене є медичні страховки, ну, якщо не, ну, по нещасних випадках, і у мене є накопичувальне страхування життя.
Лінія Арпада. Екстрасенс розповіла про загадкові секрети важливого історичного об'єкту Закарпаття.
Не так, що галасно, що не можна це винести. Постійний рух, постійно хтось говорить туди і сюди, туди і сюди. Дуже, дуже мобільно. Нема такої тиші мертвої.
Життя театру ляльок на Закарпатті підбили підсумки театрального сезону.
Було проведено дуже багато цікавих перформансів, поетичних вечорів.
За смертельну ДТП, в якій загинула дитина, водій вантажівки «Урал» отримав 2 роки іспитового терміну. Нагадаємо, аварія сталася в листопаді 23-го року на дорозі Ясіня-Чорна Тиса в Рахівському районі. Чоловік збив дитину, яка вибігла на дорогу поруч з будівлею Ясінянської селищної ради. Від численних травм дівчинка загинула. Під час суду водій розкаявся у вчиненому, сказав, що повністю відшкодував шкоду матері дитини і попросив суворо його не карати. Суддя визнала чоловіка винним і призначила йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права 2 роки керувати транспортними засобами. Від відбування покарання закарпатця звільнили, призначивши йому 2 роки іспитового терміну. Мати дівчинки була п'яною в момент, коли трапилась ДТП, і не вгледіла за дитиною. Водій же, як встановила експертиза, був тверезим. На пожежі в Мукачеві загинув чоловік, 5 людей евакуювали рятувальники. Пожежа сталася на вулиці Закарпатській. Подзвонили мешканці багатоквартирного будинку з повідомленням про сильне задимлення сусідського помешкання. Через сильне задимлення вогнеборцям довелось працювати ланкою газодимозахисної служби. Одразу ж провели розвідку та евакуювали 5 осіб із сусідніх квартир, 3 дорослих і 2 дітей. Жінку і 2 дітей направили в лікарню через отруєння чадним газом. На місці надзвичайної події виявили тіло чоловіка 63-го року народження. Подолати кордон човном запропонував гід 4 чоловікам призовного віку, який привів їх на берег річки на Закарпатті. При цьому напередодні ділки пообіцяли, що хлопці без проблем перетнуть держкордон через один із пунктів пропуску, за що мали заплатити по 5 тисяч євро. Однак, побачивши човен, подорожувальники запанікували і відмовилися від таких послуг. Провідник залишив їх у невідомому місці, аби вони добиралися самі. На щастя, хлопців виявили прикордонники і, не скориставшись такою аферою, вони залишились живі і здорові. Врятували пацієнта, який втратив 2,5 літра крові. Випадок трапився 1 квітня на лінію 103 надійшов дзвінок від правоохоронців, людина стікає кров'ю. Вже за кілька хвилин бригада медиків прибула на місце виклику в село Підвиноградів. У 34-річного чоловіка була пошкоджена трахея, тиск 40. За оцінками медиків, загальні крововтрати сягали 2,5 літрів. Одразу підключили в обидві руки масовану інфузію, знеболили, стабілізували і доправили до Виноградівської райлікарні. Зараз чоловік перебуває в медичному закладі.
На Закарпатті, як і в інших регіонах України, серед громадян зростає активність у страхуванні життя. Фахівці запевняють, виною всьому період карантину та війни. Попит на страхування зріс майже на 55%. Якщо запитати у людини, що означає страхування життя, вона швидко за все скаже, що це договір, який дозволяє утримати родичам якісь виплати після смерті застрахованого. Сьогодні страхування – це дуже важливий інструмент фінансового захисту сім'ї, який має особливу популярність у всьому світі. Страхування життя виконує роль своєрідної соломки. У випадку непередбачуваних життєвих обставин, іноді форс-мажорних чинників, передбачити які дуже складно, а найчастіше просто неможливо. Закарпатці кажуть, в Україні зараз важка ситуація, тому своє життя варто застрахувати, адже ніхто не знає, що буде завтра.
Взагалі я підтримую страхову медицину, страхування життя, і, на мою думку, потрібно. Ну, ми не знаємо, що відбувається, ми не готові до певних ризиків життя. В принципі, це таке, ви підстрахували себе, не дай Боже, якщо що. Так, я застрахована. У мене є медичні страховки, ну, якщо не, ну, по нещасних випадках, і у мене є накопичувальне страхування життя.
Ні, я не застрахована, але я вважаю, що напевно потрібно, бо зараз в країні не дуже така однозначна ситуація, і насамперед для того, щоб зберегти своє життя, можливо, застрахувати своїх рідних, застрахувати, наприклад, своє якесь майно, щоб в подальшому продовжувати нормальне життя.
Перестрахуватися від чогось. Ну, обов'язково треба. Звісно.
Сьогодні такий час, що треба себе страхувати. Кожен день. Стається, не знаєш, що завтра буде. Так що треба страхуватися.
Маємо практику, ми з дітей в Приватбанку плачу страховку кожного місяця, але вона дуже обмежена. Недавно дитина мала, ну, не перелом, але вивих ноги, ми поставили гіпс, але я позвонила, сказала, що воно не розпространяє. Тобто більшість банків, навіть де воно є, треба розглянути, щоб воно більш якось не було таких обмежень.
Бувають ситуації, мабуть, різні, що якась підтримка потрібна. І нема до кого звернутися, і ти розумієш, що, да, що в тебе є якась така підошва, якась підтримка, що ти в крайньому випадку можеш звернутися.
Да, тоді вже як щось сталося, да.
Страхування життя – це різновид страховки, за допомогою якої клієнт мінімізує свої потенційні витрати. Особа та страхова компанія укладають угоду на певний термін, протягом якого клієнт вносить заздалегідь обумовлений страховий платіж зазвичай щомісяця. А у разі настання страхового випадку компанія зобов'язується виплатити клієнту або його родичам суму, обумовлену сторонами в договорі.
Насправді є різні види страхування. Зараз ми будемо говорити саме про страхування життя. Воно Ми саме займаємося лайфовим страхуванням, тобто це пенсійне накопичення та медичний захист. Воно поділяється на дві частини. В середньому взагалі зараз платіж по Україні річний – це 30-40 тисяч гривень на рік. От, із них приблизно там 30% буде йти людині на медичний захист, який вона сама собі обирає, там онкології, переломи, нещасні випадки, різні хвороби, там хірургії і так далі. Це 30% приблизно буде йти з цієї суми. Приблизно 70% буде йти в пенсійне накопичення людині на пенсійний період.
Євгенія запевняє, що при виборі того чи іншого виду страховки необхідно правильно оцінювати потенційні ризики та оформляти відповідний договір, який має максимально повно обіймати саме найбільш небезпечні і, ймовірно, страхові випадки для конкретного клієнта.
Дуже зараз хороше покриття по онкології, особливо по жіночим онкологіям. Компанії зараз вносять дуже великі суми, що в середньому українці, ну це в залежності від віку. Тому що чим старша людина, тим буде дорожче її покриття страхове. Так, якщо людина молодша, то воно буде, звісно, що дешевше. В середньому там можуть робити на мільйон гривень покриття від онкології, від страхової компанії, типу надавати такий захист. На Закарпатті зараз йде найпотужніша активність страхування життя, що ми дуже близько знаходимося до кордонів з Європою. У нас дуже багато заробітчан, які постійно їздять за кордон, і вони бачать культуру страхування життя. І, в принципі, напевно, що через це в нас іде більший попит на страхування. Закарпатці в середньому страхуються на річні суми 35-40 тисяч гривень на рік.
Страхові менеджери кажуть, страхуватись потрібно. Якщо у вас є поліс, він гарантує повний фінансовий захист. Сьогодні страхування життя залежить від віку страхувальника та виду захисту, який обрали.
Закарпатські поліцейські повідомили про підозру директору підприємства, який привласнив майже 3 мільйони гривень на ремонті доріг. У червні 2022 року між директором одного з комунальних підприємств Ужгородської міської ради і товариством з обмеженою відповідальністю було укладено договір, згідно з умовами якого останній зобов'язувався виконувати функції ремонту дорожнього покриття. За весь цей час 35-річний уродженець Харківської області вносив недостовірні відомості у проектно-кошторисну документацію і таким чином завищив фактичну вартість та обсяги виконаних робіт. Своїми діями підрядник завдав майже 3 мільйона гривень збитків бюджету громади. Дві пожежі за 8 годин виникли в межах Виноградівської тергромади. Перше загорання сталося у надвірній споруді 52-річної мешканки села Підвиноградів. Жінка почала готувати їжу на саморобній пічці і, залишивши без нагляду на опалювальному приладі каструлю, подалася в село. Полум'я в споруді помітили сусіди. На місці працювали вогнеборці з Виноградова та їхні колеги з місцевої пожежної команди Підвиноградова. Пошкодження зазнали покрівля, перекриття і домашнє майно. Про другу пожежу повідомив 24-річний житель міста Виноградів. Він сповістив, що на його обійсті горить надвірна споруда. Вогонь встиг знищити двері, вікно, покрівлю споруди і речі домашнього вжитку.
Заведіть тих людей, які не вірять у привидів, у цей бункер вночі. І особливо найкраще це робити, коли повний місяць буде. От нехай собі побудуть тут одну ніч, але вони після будуть дивитися на ці речі трошки по-інакшому.
Відчуття, ніби хтось завжди позаду і стежить за кожним кроком, переслідуватиме відвідувачів бункеру на лінії Арпада весь час. За часи, відколи тунелі розпломбували, сюди навідувалось чимало екстрасенсів, які і намагались зрозуміти, що ж тут відбувається за межами нашого розуміння. Серед них і екстрасенс Яна Коробко.
Не так, що галасно, що не можна це винести. Постійний рух, постійно хтось говорить туди і сюди, туди і сюди. Дуже, дуже мобільно. Нема такої тиші мертвої.
Одним із найбільших секретів бункеру вважається секретна стіна. Тонни коштовностей і старовинну зброю пророкують за межами досягнення в найбільшій туристичній родзинці Закарпаття – тунелях часів Другої світової війни. Влада строго-настрого заборонила досліджувати запломбовану ділянку тунелю.
Якусь чи за стіною, вспишки, не вспишки, але щось якесь. Я і не скажу, що це погане щось. Я вам розкажу, що я бачу, тому що мені теж складно, не розуміючи якогось контексту, зрозуміти, що я бачу. Там якось якесь світло, там щось непогане, але начебто за тією стіною щось таке біле, щось таке активне, знаєте, як вспишки не від бомби, а щось таке, чи як блищить на сонці щось.
Ми знаємо, що є пустота, знаємо, що ехолот вказує 25 метрів по прямій тунелю є далі. Тобто по прямій. Може бути поворот, може бути розвилка, може бути бетонна стіна ще одна. Тим більше сама угорська історія говорить про те, що має бути ще пів кілометра. І угорські історики вважають, що коли відступали звідси, вони тут теж много чого мали прихоронити в бункері. Арсенальні приміщення обов'язково. Може, і золото Третього рейха.
Бункер знаходиться там неспроста. Його звели за наказом Міклоша Горті, регента Угорського королівства. У листі до Гітлера той писав, що побудував браму через Карпати, яку жодна армія у світі не пройде. Завданням угорської королівської армії було побудувати ефективну лінію оборони з мінімальними затратами в найкоротші терміни. За 5 років їм вдалося створити вузли оборони на відрізку 600-700 кілометрів по Карпатському хребту. Виставлені експонати частково знайшов екскурсовод пан Іван. Деякі ж були знайдені по самій лінії Арпада, яка загалом сягає 600 кілометрів. Екстрасенс Яна Коробко, яка завітала на екскурсію разом з нами, запевняє, що енергетика тут безумовно просочена панікою і страхом.
Ну, тут агресія відчувається. А тут якась, ну, якщо я скажу, що воно так Як це правильно сказати? Як такої і підготовки немає. Ось що є, з чим, що знаю, що в мене є, отак і йду. Тобто тут немає якоїсь... Ось сказали йти, і йду голий бос. Ну, щось дуже приблизно.
Це все, що тут ви бачите, то все, що знайдено в горах наших. Ну, як би не було, радянська армія почала обходити Карпати, угорці почали звідси відступати. Чому й не пригодилося. Але все ж таки пізніше запустили на наші Карпати 4-й український фронт генерала Петрова, командуючого, його армію. І тут війна була в наших горах, в основному то там в горах, на вершинах воєнні події відбувалися. Ну, нагадаю вам ще раз, що відступаючи звідси, угорці много чого залишили, много чого похоронили, много чого залишили, бо втікали.
У бункері збереглись фрагменти лікарні, де тогочасні медики рятували сотні життів. Нині тут панує мертва тиша. У бункері під час війни знаходилась одна з найбільших лікарень для військових. Під землею була налагоджена подача теплого повітря, а влітку тут прохолодно та сиро. Великі плани угорців на цей бункер побачила екстрасенс, проте жінка відчуває, що основне скупчення енергії тунелів саме в сусідній горі. Однак наразі вони завалені і потрапити до них неможливо.
На нього робила ставки. І та частина екскурсії, яку ми побачили, це лише частина бункеру. Я дуже відчуваю, що в нього є зв'язок саме з цією горою. Ось цією. Можливо, або протяжність, або там точка виходу. Але більше там, аніж, наприклад, в ту сторону. І я відчувала, що люди, які взагалі користувалися цим бункером, в них була дуже чітка певна ідея. Це не були люди, які ось так в розпачі приходять, користуються, і вони не знають. Безумовно, частинка розпачу вона була присутня. Але люди, які користувалися цим бункером, в них була дуже чітка ідея і певний план. Вони розуміли, що відбувається, як, в кого яка роль. Тобто це були підготовлені люди.
Загадкове, повне таємницями місце ви можете відвідати, діставшись до села Верхня Грабівниця Мукачівського району. Екскурсія точно не залишить вас без вражень та емоцій.
У чоловіка, якого затримали озброєним за злісну непокору прикордонникам, провели обшук. В лютому 40-річного жителя Мукачівського району під час перевірки на одному із контрольних постів за злісну непокору затримали прикордонники відділу Вилок. У ході подальших дій у закарпатця виявили вогнепальну зброю і патрони до неї. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі 242 тисяч 240 гривень. На околиці села Ділове Рахівського району працівники поліції спільно з СБУ та прикордонниками затримали організатора схеми незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон до Румунії. Налагодив цю схему 37-річний уродженець Львова, який наразі мешкає на території Закарпаття. Фігурант підшукував чоловіків призовного віку та пропонував їм свої послуги зі сприяння безперешкодного перетину кордону. Вартість таких послуг оцінював у 9 тисяч доларів США. Гроші останній отримував у кілька траншів. Знайшовши двох потенційних Клієнтів зловмисник діяв заздалегідь обумовленим планом. Наказав двом чоловікам прибути до залізничної станції Рахова, де останні поселились у готель. Звідти переправник забрав їх та перевіз у прикордонне село Ділове. Однак правоохоронцям вдалося затримати фігуранта саме під час спроби переправити клієнтів до Румунії. Зловмиснику обрали запобіжний захід, тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі понад 200 тисяч гривень. Слідство у справі триває. У пункті пропуску Малий Березний прикордонники завадили спробі незаконного переміщення через державний кордон 19 старовинних монет. Їх знайшли у речах 45-річного громадянина Словаччини, який прямував на вихід з України у пішому порядку. Він стверджував, що придбав їх через інтернет. Монети випущені різними державами, датовані з 1739 до 1926 року. Їх історична і культурна цінність буде встановлена відповідним експертом після вилучення співробітниками митниці.
Театр ляльок Закарпаття навіть у час війни не втрачає популярності, гастролює і намагається збирати повні зали гостей. Саме про діяльність Закарпатського академічного обласного театру ляльок говорили на брифінгу в Ужгороді.
Незважаючи на війну, яка триває у нас уже більше 2 років, театральне мистецтво воно продовжує тримати попит. Глядачі, те, що у нас у Закарпатті дуже багато переселенців, дуже багато батьків, які приїхали разом з діточками, деякі залишилися у нас, вони вже навчаються. І наш театр працює. Сьогодні хотілося би поговорити саме про театр, який працює для найменшого глядача, для дітей.
Спікери кажуть, що саме під час війни театр ляльок виконує важливу роль реабілітації дітей, які постраждали від агресії ворога в Україні. За 3 роки військового стану вдалося стримати увагу глядачів і не зупинити роботу театру.
Цьогоріч ми також продовжили роботу залучати і наше театральне фоє. Було проведено дуже багато цікавих перформансів, поетичних вечорів. І наше театральне фоє, воно вже потроху переростає в малу сцену, тому що атмосфера такого затишного невеличкого залу зберігається якнайкраще. Звичайно, цей 43-й театральний сезон, він ще цікавий і тим, що ми зараз, окрім нашої основної роботи театральної, будемо проводити і цікаву міжнародну діяльність.
Директор театру Мирослав Петій каже, що зараз на 44-й театральний сезон вони планують багато цікавих постановок. В цих виставах будуть залучені провідні режисери України. Також на брифінгу представили і українські «Оскари».
В цьому році прем'єри сезону – це конкурс, огляд-конкурс, який проводить Уніма України Тобто всі театри України представляють в різних номінаціях свої вистави. Тобто номінації визначаються для молодшого шкільного глядача, для самих маленьких, для дорослих, тобто по вікових категоріях. І в цьому році було якби нагородження за два сезони, тому що, на жаль, в минулому році, ну, це не могло відбуватися. І наш театр отримав аж 5 нагород. Тобто ми подали за 20, 21, 22 виставу «Хуха, Дюдя і Потороче». І наш актор Микола Карпенко визнаний кращим актором. За наступний сезон, це 22-23, ми презентували казку, тобто відправили якби на перегляд «Таємниця маленької сови». Це яка казка, яка з'явилася в нашому театрі. Бачите, ми навіть і такі теми піднімаємо, як теми екології. Це вже третя вистава на таку екотему. І ми її надіслали. І журі нам присудило аж 4 нагороди. І я їх просто перечислю. Тобто такі Оскари, вони і мені, і якби люди забрали їх собі, тому що це, ну, у деяких це перші взагалі нагороди за дебют.
Спікери зазначили, що вже на початку червня глядачів чекає нова театральна постановка. Творчих планів завжди вистачає. Зокрема, зараз театр готується до проведення міжнародного фестивалю «Інтерлялька».